Дорогі мої, особливо ті, кому вже за шістдесят. Ми все життя чули, що овочі – це джерело здоров'я. Нас із дитинства вчили: їж побільше овочів, будеш сильним, розумним і довго проживеш. Та з роками наше тіло змінюється. Що колись підтримувало сили, тепер може шкодити. Особливо, якщо йдеться про наше серце, цей втомлений, але вірний мотор нашого життя. Є овочі, які в молодості справді корисні, але в старшому віці стають тихими ворогами. Вони виглядають звично, навіть апетитно. Часто лежать у нашому холодильнику. Але саме вони повільно, непомітно, день за днем, руйнують наше серце. Я вас благаю, почуйте ці слова. Є п'ять овочів, яких літнім людям варто уникати або хоча б дуже обережно включати у свій раціон. Частина перша. Картопля – солодкий ворог серця. Петро Іванович усе своє життя працював на заводі. Чесна праця, проста їжа. Відпочинок після зміни з тарілкою гарячої, смаженої картоплі. Отак минали роки. Картопля для нього була не просто їжею, це була традиція, ритуал. Він говорив: без неї, як без хліба. Кожного вечора на сковороді шкварчала олія, аромат розносився по квартирі, і здавалось, що це найтепліший момент усього дня. Та одного дня все змінилось. Серце почало давати сигнали. Спочатку легке поколювання, потім задишка, врешті біл, біль у грудях. Коли Петро Іванович звернувся до лікаря, той подивився результати обстежень і сказав просту, але дуже жорстку фразу: «Ваші судини, як старі забиті труби. Ви щодня навантажували серце крохмалем і жиром. Воно вже не витримує». Петро був приголомшений. Як так? Це ж просто картопля, звичайна, домашня, улюблена. Але правда виявилася гіркою. Картопля, особливо смажена, це справжній солодкий ворог серця. У ній багато крохмалю, який у тілі швидко перетворюється на глюкозу. У молодості організм ще якось із цим справляється. Але з роками обмін речовин сповільнюється, а стінки судин стають менш еластичними. У людей поважного віку щоденне вживання смаженої картоплі призводить до хронічного підвищення рівня цукру в крові, а також до стрибків артеріального тиску. Це прямий шлях до серцевих нападів, інсультів, інфарктів і закупорки судин. А якщо ще й смажити її на старій олії або з беконом, ризик зростає в кілька разів.
Та навіть варена або печена картопля не завжди безпечна. У великих кількостях вона все одно підвищує рівень глюкози. Пюре з молоком і маслом – смачно. Але знову ж таки, багато жиру, багато крохмалю, серце знову в напрузі. Що ж робити? Відмовлятись від улюбленої страви назавжди? Не обов'язково. Але мудрість у міру. Якщо і вживати картоплю, то в запеченому вигляді, без надлишку олії, без підсмажених шкоринок. І не щодня. Бо серце не машина. Воно не витримує постійного навантаження. Петро Іванович змінив своє харчування. Йому було непросто, звичка вкоренилась десятиліттями. Але після кількох тижнів без смаженої картоплі стало легше дихати, серце билося рівніше, а тиск перестав стрибати. Він сам зізнався: краще я трохи посумую за смаженим, ніж лежатиму в лікарні під крапельницею. Картопля не зло, але вона вимагає поваги й обережності, особливо після шістдесяти. Ваше серце заслуговує на дбайливе ставлення, і краще змінити звички вчасно, ніж потім шкодувати про втрачений шанс. Частина друга. Помідори – кислотна пастка. Марія Степанівна усе життя жила в гармонії з землею. На своїй дачі вирощувала все – зелень, кабачки, огірки і, звичайно ж, свої улюблені помідори. У неї вони були різні – червоні, рожеві, жовті, великі, соковиті. Влітку щодня на столі сидить свіжий салат із помідорами. Узимку банки з маринованими стояли рядами у погребі, щедро закручені ще з осені. Вона вірила, що така їжа – це джерело молодості, але з роками щось пішло не так. Почав з'являтись тиск, який стрибає то вгору, то вниз. З'явилося відчуття печії після їжі. І найнеприємніше – почастішали перебої в серці. Серце калатало, як пташка, що намагається вирватися із клітки. Коли Марія Степанівна звернулася до лікаря, вона була переконана, що все це просто вік. Але лікар поставив несподіване запитання. Ви багато їсте помідорів? Ну, як багато? Щодня салат, а взимку та квашені, солені, з оцтом. Без них ніяк. Ось у цьому й проблема, зітхнув лікар. Помідори містять кислоти й оксалати, які в надмірі можуть дратувати стінки судин, викликати запалення і порушувати кислотно-лужний баланс організму. І справді, помідори – це не лише вітаміни. Вони мають багато щавлевої кислоти, яка в невеликих кількостях не шкідлива. Але при частому вживанні, особливо у людей літнього віку, вона починає накопичуватись у тканинах і крові.
Внаслідок цього погіршується робота нирок, що автоматично впливає на тиск. Крім того, судини стають більш вразливими, а серце – вразливішим до перевантаження. Але ще гірші – не свіжі, а саме мариновані помідори. Оцет, який додають для зберігання, це справжній удар по серцево-судинній системі. Він підвищує кислотність, дратує слизову шлунка і може викликати підвищення артеріального тиску. Багато літніх людей, які регулярно їдять консервовані овочі, скаржаться на головний біль, прискорене серцебиття та слабкість, і дуже часто не пов'язують це з їжею. Марія Степанівна була здивована, але прислухалася. Вона обмежила вживання помідорів до кількох разів на тиждень, відмовилась від маринованих, замінивши їх легкими овочевими стравами, де менше кислоти. І вже за місяць помітила – шлунок більше не горить, тиск стабілізувався, а серце стало працювати рівно. Помідори – та це не отрута, але з віком навіть найкорисніше потребує обережності. Якщо вам за шістдесят, звертайте увагу на те, як почуваєтесь після їжі. Слухайте своє тіло. І пам'ятайте, те, що підходило в молодості, може стати пасткою в зрілому віці. Особливо, коли мова йде про серце. Частина третя. Баклажани – гірка прикраса столу. Іван Миколайович усе життя був кулінаром-любителем. Особливо він полюбляв страви з баклажанів. Його фірмові рецепти нас знали всі родичі й сусіди. Баклажани з часником у вигляді рулетиків, у сметані, смажені з цибулею, тушковані з м'ясом, навіть консервовані з оцтом. У холодильнику завжди стояла миска з ароматною овочевою ікрою, яку він ласкаво називав «синеньке золото». Йому здавалося, що баклажани – це суцільна користь. Рослина, багата на клітковину, з мінімумом калорій. Прекрасна для шлунка та фігури. Іван Миколайович вживав їх постійно, особливо в сезон. Але одного разу після вечері зі смаженими баклажанами він раптом відчув сильний тиск у грудях, запаморочення і слабкість. Серце так стукало, ніби хтось бив молотком із середини, розповідав він пізніше. Його дружина злякалася і викликала швидку. Після огляду та аналізів лікар зауважив, що причиною погіршення стану могло стати отруєння соланіном, природною речовиною, що міститься в баклажанах. Соланін – це глікозид, який у малих дозах може бути непомітним, але при частому вживанні або вживанні недозрілих, гірких баклажанів накопичується в організмі. У молодих людей тіло ще здатне його швидко виводити, але з віком печінка і нирки працюють повільніше.
Наслідок – підвищене навантаження на нервову систему, судини і серце. Особливо небезпечні баклажани, що мають виражену гіркоту, саме в ній і ховається підвищений рівень соланіну. Навіть якщо готувати їх правильно, вимочувати й довго тушкувати, токсин не завжди повністю зникає. А якщо ще й смажити на старій олії, як це часто робить багато хто, ризик для серця тільки зростає. У літньому віці навіть невелика доза соланіну може спровокувати перебої в серцевому ритмі, слабкість, запоморочення або різкий стрибок тиску. А якщо людина вже має проблеми з серцем або судинами, то реакція може бути дуже серйозною. Іван Миколайович був шокований, але вирішив діяти розумно. Він перестав смажити баклажани, повністю відмовився від консервованих. Замість цього дозволяв собі іноді кілька шматочків тушкованих або запечених із кабачками, обов'язково вимочених у підсоленій воді. Через кілька тижнів самопочуття покращилося. Серце більше не турбувало, з'явилася легкість у тілі. Баклажани – це печтані, це овоч не для щоденного вживання в літньому віці. Це не отрута, але й не панацея. Особливо обережно треба ставитися до гірких, недозрілих або темних сортів. Важливо знати міру і завжди дослухатись до свого тіла, бо навіть найкраща їжа може стати причиною проблем, якщо організм більше не здатен її спокійно перетравити. Пам'ятайте, мудрість – це не відмова від смакоти, а, а вміння їсти так, щоб жити довго і щасливо. Четверта частина. Кукурудза – солодкий удар по тиску. Ніна Павлівна усе своє життя провела на ногах. Працювала на ринку, вирощувала городину, торгувала домашніми соліннями і, звичайно, щоліта – вареною кукурудзою. Великі каструлі з ароматними жовтими качанами розходилися на ура. Вона знала, як правильно варити, як підсолити, як зберегти зерна м'якими. І сама обожнювала її смак. Щодня хоч качан другий обов'язково, а взимку консервована кукурудза в салатах, гарнірах, пирогах. Та з часом Ніна Павлівна почала помічати, що самопочуття погіршилось, тиск стрибав без будь-якої причини. То підніметься раптово, то впаде, і в очах темніє. Пальці почали набрякати, в ногах найважкість, голова паморочилась. Лікарі одразу сказали – вік, судини зношуються, нервова система слабшає. Але один молодий фахівець, що уважно вивчив її харчові звички, запитав: «Ви багато їсте кукурудзи?» Та постійно, не задумуючись, відповіла вона. І свіжа, і з банки. Це ж смачно і корисно.
Не завжди, відповів лікар, особливо у вашому віці. Річ у тім, що кукурудза – солодкий овоч, її натуральний цукор, хоч і здається нешкідливим, має глікемічний індекс, який викликає різкі стрибки рівня глюкози в крові. І коли це відбувається постійно, організм починає страждати. Підшлункова залоза виснажується, а судини втрачають еластичність. Згодом підвищується тиск, з'являється ризик тромбів, а серце починає працювати в режимі на межі. Особливо шкідливою для людей поважного віку є консервована кукурудза. Часто в банках її зберігають з додаванням цукру, солі та навіть консервантів. А ці речовини тіно затримують воду в організмі, провокують набряки та ще більше підвищують тиск. Серце отримує подвійне навантаження. З одного боку зайва рідина, з іншого – в'язка кров, що гірше циркулює. Ніна Павлівна дуже здивувалась. Вона щиро вірила, що кукурудза – це природна їжа, яка лише оздоровлює. Але вирішила спробувати, повністю прибрала її з раціону на кілька тижнів. Натомість додала більше зелені, кабачків, броколі, трохи гарбуза. І що ж? Через місяць вона відчула полегшення, тиск більше не скакав, серце билося рівніше, набряки зменшилися. Висновок простий. Навіть те, що здається безпечним, у надлишку може завдавати шкоди. Кукурудза не є ворогом, але для літніх людей важливо знати міру. Один-два рази на тиждень – це безпечно. Але щоденне вживання, ще й у консервованому вигляді, це вже серйозний виклик для вашого серця і тиску. Слухайте своє тіло і не бійтесь переглянути свої звички, навіть ті, що були з вами все життя. Іноді саме вони і є причиною того, що ми називаємо вік. Частина п'ята. Часник не завжди друг. Олександр Семенович усе життя вірив у силу природи. Власне, ліки, на його думку, були крайньою мірою. А от те, що виросло на городі, ось справжній засіб від усіх недуг. Особливе місце серед усіх овочів для нього займав часник. І не просто як приправа, він їв його щодня. Часто сирим, подеколи натирав хліб, додавав у всі страви, а в сезон застуд міг з'їдати кілька зубчиків просто так. Часник – найкращий лік, любив повторювати він. Очищає судини, вбиває мікробів, додає сили. І справді перші роки такий стиль життя, здавалось, лише додавав йому енергії. Навіть у поважному віці він був активним, рухливим, жвавим.
Але згодом почалися проблеми. Серце почало стрибати, ритм став нерівномірним, з'явились перебої, запаморочення, а вночі тривожні пробудження і дивна слабкість. Коли Олександр Семенович звернувся до лікаря, той після обстеження поставив діагноз – аритмія. І на подив пацієнта одним із перших запитань було: «Ви часто вживаєте часник?» «Та щодня», – гордо відповів він. «З дитинства їм». «А от цього і треба уникати», – зітхнув лікар. Річ у тім, що часник, хоч і має безліч корисних властивостей, у великій кількості діє як стимулятор. Він активізує серцево-судинну систему, пришвидшує обмін речовин, розширює судини. У молодому віці це може бути навіть корисно. Але в літньому, коли серце вже втомлене, а судини втратили еластичність, це може спровокувати збої. Постійна стимуляція серця – це як щодня гнати автомобіль на межі швидкості. Рано чи пізно мотор почне барахлити. Те саме відбувається і з серцем. Аритмія, прискорене серцебиття, відчуття тривоги – це все можуть бути наслідки надмірного вживання часнику, особливо на голодний шлунок або в поєднанні з іншими продуктами, що стимулюють серцеву діяльність. Особливо слід бути обережним людям, які мають проблеми з тиском. Часник у деяких випадках може його знижувати, але не завжди передбачувано. А поєднання часнику з ліками від гіпертонії чи серцевими препаратами може викликати непередбачувані реакції. Олександр Семенович прислухався. Зовсім він часник не виключив, іноді додає невеличку кількість до страв, але щоденного вживання більше немає. І вже за кілька тижнів відчув полегшення. Серце стало битися рівніше, зникли нічні тривоги, з'явилась спокійна енергія. Мораль проста. Навіть природна їжа – це не завжди абсолютне благо. Усе залежить від кількості, віку та стану організму. Часник може бути другом, але тільки тоді, коли ми не робимо з нього щоденного героя свого столу. Бо справжній друг – це той, хто поруч у міру, а не нав'язливо щодня. Овочі та – це справжній дар природи. Вони наповнені вітамінами, енергією сонця, силою землі. Але навіть дар може обернутись отрутою, якщо не знати міри або забути про особливості свого віку. Те, що було корисним у молодості, у зрілому віці може навпаки, тихо підточувати здоров'я. Наш організм із роками стає чутливішим, тоншим, вразливішим. А серце – це не це не просто м'яз. Це мотор, який працює без відпочинку все життя. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!